Начать translation. Йов, йов, йов. Всім приветов. Кто смотрит этот видео. Сейчас глянем, что у нас там, чи включены звуки рабочего стола. Да, микрофон Е. Погнали играть в игру. Так, вернуться к игре. Так, что у нас тут есть? Сундук чистый. Я тоже весь чистый. Нам надо... Нам надо дерево. Мене комар кусає. Зараза. А чо ти? Чо ти? Гадость така. Так, щоб далеко не ходить, я собі зразу верстак сделаю. Та. Гадость така не отчеплюється. Эм, делаем верстак. Кидаем верстак. И делаем э, палочки. Да? Палочки. Делаем кирку. Идем, э, идем дубасить камни. Только не ночь, я вас прошу. Темнее чи що? Примерно я помню, де от находится це все дело. Наверное, темнее. Шкода, що я не можу работать даже вночі. Надо якось це помінять. Так, я нашел железо. Ага. Мне надо каменная кирка, щоб железо брать. Ну, нічого, зараз сделаем. Це не біда.
Привет всем, люди, кто смотрит. За чатом я не всегда успеваю наблюдать. Мне кажется, чи темнее, и чось монстров не появляется. Давайте глянем настройки. Э, сложность нормально. Управление. Нет, це не тут. Э, настройки графики. А де монстри включить? Я не знаю, щось немає монстрів. Внешний вид, языки, наборы ресурсов, наборы ресурсов. Чё-то очень вель, вельмо поменялась игра от цих наборов ресурсов. Короче, йдемо фігачити цей, да, кам'яну кирку. І топор. Не хватає нам паличок. Топор тоже сделаем. И лопату. Так. Для верности, щоб потім, як умру, то не так жалко было, надо кинуть некоторые вещи в сундук. Допустим, хоть цю кирку, чуть булыжника, землю, дерево. Все, що собрав, короче. Хай воно лежить в надежном месте. Кирка. Привет, Сережа. Ай, елки, я взяв топор, да думаю, чого воно так довго рубить. Все, вночі будемо долбать цей, да, железо. Плавить будемо. Як монстров включить? Пожалуйста, напишіть хто-небудь, як включать монстров. Бо я не знаю. А ні, то зараз в інтернеті проб'ю. Надо добраться до света. Мене немає. Во, свет. Давайте будемо опускатися ниже.
Так, я щось там знайшов. Уголь, да? Загляните в справочник. Це уголь буде. Хорош, сьогоднішній день, ну, типа, майнкрафтовий день удачний. Хоч я тоді прошлый раз багато потеряв всього, коли упав на дно вот этой впадины. Но тем не менее. Так, у мене є лопата, да? Щоб я потім мог вернутися сюди і добивати далі все. Сонце сядає, надо уходити. Я не знаю, чи монстри включені чи ні. І це сама велика опасність. Мені кажется, ні, того, що я ще не бачив ні одного монстра. Давайте. Так, мені дзвонять, зараз я виключу звук. В деле мы, деле что-то там, в чем, в чем в системе. Так, давайте я зараз проб'ю, як включити монстров в Майнкрафті.
Всем привет! В этом видео расскажу, как можно сделать.
Бог ты мой, це вообще не то, що мені надо. Короче, люди, напишіть хто-небудь, як включить монстров. Достижения, оставить до для сети, настройки. Э, язык, настройка графики, внешний вид, музыка и звуки, управление, настройка чата, специальные возможности. Бег. Готово. Набор ресурсов, язык, внешний вид. Готово. Сложная, нормальная, легкая, нормальная. Нормальная сложность. Короче, нема монстрів, не знаю. Може, хтось знає, як монстрів включити. Напишіть, пожалуйста. Прошу вас, люди. А ні, да я потім уже сьогодні будемо грати так, а потім ми знайдемо. Так, е, нам надо. Включимо це сюди. Е, делаем це. Скидаємо тут все, що є у нас. Возьмем дерево і булыжник. Зробимо собі ще одну кір кирку. Надо палочки. Кирку зробимо. И меч, наверное. Так, давайте включим, чтобы время прошло. Э, код скопирую я, чтобы время быстро пролетело. Щоб ранок не ждать долго. Щоб ми собі отак от сделали. Э, ну ладно, и погнали. Куда я йшов? Хто помнит? То до сюди я йшов. Все, можна йти работать дальше.
Діма, е, той буде сметана.
Що, мама? Буде?
Ходаковська хоче що? Кіло сиру, сметани.
Це дзвонила ця, що з другого етажа женщина. Коротше, дивись, вона хоче банку молока і три пляшки.
Ага. І що?
Да, да. А ця Ольга, вона нічого не буде брати. Поки що.
Вона перезвонила, сказала, да?
Не, там, короче, длинная история. Хто що хоче, знаєш. Кожен щось хоче. О, давайте по воде попробуем спуститься.
А мені писати з другого етажа баба, да?
Да, да. Вот мы по воде спускаемся, много ресурсов. Класс, я бачу вже ход, куди можна зайти. Якісь руди, я не знаю, що це за руди. Я в Майнкрафт вообще ніколи по-серйозки не грав. Пару раз виживання, ніколи не проходив до конца, ніколи особо нічого не делав. В мейні чи в майні, як правильно казати. Ого, яка тут пещера, ви просто гляньте. Там алмази я, наверно, бачу. Там золото внизу є. А я думав, то ход наверх. Кро- Хоча там наверх що-то є. В общем, наверх ход один. Надо долбать дороги. Так давайте ж будемо їх долбать. То що до следующей ночи, не знаю, монстры як будто включенные, вроде и не включенные. Фиг поймешь, в общем. Что там по монстрам робиться? Ух ты, не-не-не-не-не-не-не. Хай уходить ця вода. Вона мені вообще не нужна. Так, вот мы и здесь. Да. Куда дальше? Давайте сделаем сюда ход. Да, и мы тут на поляне, а наша хата десь зверху. Прям вообще зверху. Аби я не заблудився і не потеряв вообще все, що в мене є. Я чую свиней. Це не може не радувати. Їх можна потім розводити буде. Внизу є свині. Хорош. Надо добуть много дерева і сделать огорожу. А потім їх можна кормити сеном. Але як то сено? Як добыть сено, га? Я помню, що свиней можна... м, Їх можна вирощувати. Но я не помню як. І вбивати їх не хочеться. Хай живуть, хай розмножаються. Давайте просто пробіжимося, глянемо, що тут ще є. От, адже тут, щоб вирощувати свиней, мені кажется, надо, надо знайти цей одо.
Надо найти сено, саженцы. Саженцы, щоб посадить траву. О, є. Надо найти саженцы для травы. Песок тоже понадобится для стекла. Не знаю, сколько его там для стекла надо, но давайте добудем трохи. Курей чую. Мені і то їсти щось надо, ну, то в будущем буде. Якщо вже не зможу з цього виростити бігом чото. О, яйцо є. Його можна скушать, пожарить, если не ошибаюсь. Що-то з ним точно можна сделать. Так, трошки саженцев є. Мені надо мотика. І скопать трохи землі. А ще ж надо ведро для води. Надо сделать, я думав зробити якусь кирку металлическую, но надо зробити в першу очередь ведро. Давайте сделаем мотику. В общем, я потерялся. Бегал, бегал чё-то и потерялся. Но мне кажется, надо бегти на гору. Надо бігти на гору. На горі у мене була хата. Я це точно помню. Он де вона. Бачите, як добре, що на горі зробив хату. Надо, щоб хату було видно здалека, якщо поки що я нічого не зробив. Ну, типа, там ще ж можна зробити карту, я помню про це. Поки карти у мене нема. Морквою. А де ту моркву взяти? Сіно. Де моркву <laughs> взяти? Анто... Анатолій, де взяти моркву? Я опять потерялся. Мне кажется, мне туда. Короче, надо вылезти максимально высоко. Какие красивые цветы, да? Позбирали трохи семян. Хай будуть. Все понадобится. Помаленьку. Буде надо все. Люди! Я нашел поселение. Фиг с ним, я найду дорогу назад. Я поставлю маяк. Що я прийшов сюда.
Все, у мене є маяк, скуда я прийшов, це очень главное. Тут є кровать, і я її можу свиснуть. Хорош. Все, мені не надо кровать е, шукати. Давайте свиснем ще одну кровать, хай буде на запас. Так, люди, перезапущу трансляцію, приходьте в нову. Давайте зараз перезапустимо нашу трансляцію і будемо гулять дальше, да? Погнали. Анатолій, жду вас в новой трансляции.